Це відео про фактор шкали в Diamond. Коефіцієнт шкали використовується для визначення шкали, згідно якої дані будуть відображатися в документі. Ця функція змінює кількість цифр десяткових знаків після роздільника, коми або крапки для відображення. Є такі доступні варіанти: одиниці, сотні. Щоб знати реальне число, відображене значення комірки потрібно помножити на сто. Тисячі. Щоб знати реальне число, відображене значення комірки потрібно помножити на тисячу. Мільйони. Щоб знати реальне число, відображене значення комірки потрібно помножити на мільйон. Тобто, обравши шкалу тисячі, ви бачите документ, значення в якому відображається в тисячах гривень чи інших одиниць. Тепер баланс складений в тисячах гривень. Щоб змінити коефіцієнт шкали, виберіть потрібний коефіцієнт із списку «Шкала» на закладці «Редагувати» секції «Редагувати» або натисніть команду «Властивості» в головному меню DiamondFMS, щоб відкрити вікно «Властивості». Перейдіть на закладку «Загальні» і виберіть потрібний коефіцієнт шкали із списку «Шкала».